На годиннику 6:05, я вже вирушаю.
Один день роботи в Нідерландах. Зараз на запрошення викладаю в університеті міста Гронінген. Університет Гронінгена. Топ 100 світу. Але не про це.
Їду до дуже важливого міста. Міста важливого для, напевно, всього світу, цивілізованого світу. Гаага. Там є дві важливі інституції, які не треба плутати: Міжнародний суд і Міжнародний кримінальний суд.
А сьогодні працюю тут, в Міжнародному кримінальному суді. На жаль, не тут будуть судити Путіна. Ви знаєте, що створюється спеціальний трибунал на базі Ради Європи, оскільки юрисдикції та фактично повноважень та притягнути його до відповідальності немає. Зустріч з виконавчим директором науково-дослідного центру Асер Інститут, який дуже допомагає Україні. У Нідерландах один з найвищих рівень знань англійської мови, тому абсолютно проблем немає комунікації. Дуже подобається в Нідерландах сполучення, зокрема залізницею. Хоча відстань від Гронінгена до Гааги досить значна, це близько 3,5 години різними видами транспорту. А щоб вам було цікаво почути в наступному випуску, залишайте коментарі, буду вдячний вам. До зустрічі!